Сьогодні агрофірма «Гермес» завітала у фермерське господарство «Світлана». Це село Спаська Михайлівка Олександрівського району. Анатолій Ігорович, розкажіть, будь ласка, як давно ви використовуєте добрива Гумісол?
Ну, мабуть, вже років 15. Ну, гумісол як добриво, він стимулює розвиток рослин. Гумати добре виводять його зі стресу, особливо ранньою весною, коли не вистачає поживних речовин, коли рослини ще не мають змогу взяти все з почви.
А скажіть, будь ласка, які саме ви використовували препарати для соняшника, пшениці і бобових?
Подсолнух вообще мы сеем, делаем перед пахотой, бросаем удобрение, аммофос раскидаем. Потом культивация, уборка, хоть не уборка. Культивация, потом опять при посеве даем опять нитроаммофосу до добрива. Тоді весною у фазі 6-10 листків робимо гумісолом, обрабатуємо, для того, щоб рослини заклали добру корзинку. Вот. Ну а потім далі робимо препаратами, якими фунгіцидами і так далі, ну і подобне. Ну, ми теж використовували гумісол, використовуємо три рази, робимо подкормку гумісолом живлення. Перший раз делаем, когда вносим гербіцид, другий раз перед цвітінням і третій раз після цвітіння обрабатуємо гумісолом. Ну, по кращій якості бобових культур і урожай немного, ну, більше, навіть в посушливих умовах піднімає немного урожайність.
Чи рекомендуєте ви наші препарати іншим людям?
Так, препарати рекомендуємо, добре. Гумісол буде стимулювати, щоб рослина могла добре взяти з почви.
Дякую дуже за відгук.